Мер Кам'янського Андрій Білоусов перевірив хід виконання ремонтних робіт в закладах освіти. Капітальні ремонти тривають у ліцеях номер три та номер тридцять. Тут повністю оновлюють шкільні їдальні та харчоблоки. Буде замінено все обладнання та меблі. Роботи проводяться за рахунок державного бюджету при співфінансуванні з міським. Так, за підтримки Олени Зеленської проводяться ремонти сховищ у п'яти закладах освіти міста. Загалом цього року в кам'янських школах ремонтують дванадцять сховищ, три з них будують з нуля.
Виконуємо в цьому році великий обсяг робіт по ремонту наших закладів освіти. Вісьми закладах ми капітально відремонтували покрівлі, в сімі закладах ми провели капітальний ремонт системи пожежної сигналізації. У двадцять першій школі ми провели капітальний ремонт обідньої зали. В третій та тридцятій школи ми проводимо капітальний ремонт їдалень, а також харчоблоків з заміною повністю обладнання. В нашій двадцять сьомій школі ми провели капітальний ремонт початкової школи за рахунок коштів Європейського банку. В цьому році ми відкрили після капітального ремонту нашу шістнадцяту школу, а також одинадцятий другий корпус. До того ж ми приступили до капітального ремонту ліцею імені Лигуна за рахунок коштів Європейського банку, який ми будемо проводити на протязі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. Проводимо капітальний ремонт другого корпусу нашої двадцятої школи. Хочу подякувати фундації Олени Зеленської за допомогу в ремонті наших укриттів, ремонту наших харчоблоків. В цьому році в дванадцяти укриттях ми проводимо ремонти. Три укриття фактично ми будуємо з нуля, в п'яти укриттях ми збільшуємо кількість місць і в трьох укриттях ми покращуємо стан, в якому вони зараз знаходяться. Хочу подякувати голові обласної військової адміністрації Сергія Лисака, завдяки підтримки якого ми в цьому році вже відкрили перший корпус двадцятої школи після капітального ремонту і зараз проводимо капітальний ремонт другого корпусу двадцятої школи.